Якщо ви цікавитеся, які найкращі альтернативи IC Markets, ви потрапили у правильне місце. У цьому відео я покажу вам двох надійних брокерів, яких багато трейдерів обирають замість IC Markets. І якщо ви хочете відкрити рахунок, у описі нижче ви знайдете посилання на спеціальні пропозиції. Давайте почнемо. XTB котирується на Варшавській фондовій біржі та регулюється провідними органами, такими як FSA, FCA та CySEC. Клієнтські гроші зберігаються на окремих рахунках, а статус публічної компанії забезпечує XTB додаткову прозорість. Платформа XTB працює у вашому браузері, а також має мобільні додатки для Android та iOS. Вона плавна та проста у використанні, з усіма класичними інструментами, графіками, індикаторами, інструментами для малювання та побудови стратегій. Для внесків ви можете використовувати картки, банківські перекази або місцеві методи, залежно від вашої країни. Фіксованого мінімуму немає, але починати з принаймні 200 плюс – хороша ідея. XTB також має низькі витрати. Спреди на євро-долар починаються від 0,1 пункту. Акції та ETF безкоштовно до 100 тисяч євро на місяць, а понад цю суму комісія становить лише 0,2%. Виведення коштів безкоштовне, а витрати на валютний обмін стандартні. XTB. XTB – це надійний вибір для початківців та активних трейдерів, які шукають просту платформу, низькі комісії та безпеку компанії, що котирується на біржі. XM регулюється CySEC у Європі, ASIC у Австралії та FSC у Белізі для міжнародних клієнтів. Він тримає кошти клієнтів окремо, пропонує захист від негативного балансу та працює на ринку з 2009 року з мільйонами користувачів. На відміну від XTB, XM використовує MetaTrader 4 та MetaTrader 5, доступні на настільних комп'ютерах, у веб-версії та на мобільних пристроях. Ці платформи дуже популярні серед трейдерів, які цінують розширені графіки або автоматизовані стратегії. XM зручний для початківців щодо внесків. Ви можете почати з суми всього 5 доларів. Варіанти оплати включають картки, банківські перекази та електронні гаманці, такі як Skrill і Neteller. Виведення коштів швидке і зазвичай безкоштовне. Щодо комісій, XM пропонує різні типи рахунків. Стандартні рахунки мають спред від 0,6 пунктів без комісії. Зеро рахунки пропонують чистий спред близько нуля, але додають невелику комісію. Це дозволяє обрати тип рахунку, який найкраще підходить вашому стилю. XM – хороший варіант, якщо ви віддаєте перевагу MetaTrader, хочете гнучкі рахунки та вам подобається дуже низький мінімальний депозит. Однак, якщо ви шукаєте простоту використання, низькі комісії та легкий старт, ми рекомендуємо обрати XTB. У описі ви знайдете посилання на спеціальні пропозиції для обох брокерів, тож перегляньте їх, якщо готові почати.
Якщо це відео було корисним, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал для більшого контенту, подібного до цього. Дякуємо за перегляд!